Вітаємо з випуском новин від дев'ятнадцятого червня команда ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради. Попереджувальні заходи безпеки ніколи не бувають зайвими, тому піший патруль здійснює обхід згідно зазначених маршрутів.
Патрулюємо. Наразі все спокійно. Продовжуємо наш патруль. Йдемо вулиця Індустріальна. Йдемо далі.
Йдемо і одразу ж фіксуємо розпивання алкогольних напоїв. Усамітнилися він і вона, тиха бесіда з пляшечкою пивка.
Ну, о том, что мы не правы немножко.
Не правы немножко? Добре, виливаємо і по домам.
Парки та сквери – це основні місця скупчення людей у вихідні дні, тому їх моніторинг з метою дотримання правопорядку за правило у муніципалів.
Перевірили парк миру. Все тихо, алкогольних напоїв ніхто не вживає.
Вже не вживаєте, бо добряче під кайфом. Хто я, де я? Загубився в парку з приспущеними штанями. Дорогу на вихід з громадського місця вказала муніципальна варта.
Що ти робиш? Що ти розтягнутий? Дітей пугаєш.
Дехто знаходить прихисток в зеленій зоні, аби сховатися від інших чи навіть від самого себе.
Парк Горького. Все нормально. Все тихо.
Через збільшення сухої рослинності та підвищення пожежонебезпеки почастішали випадки самозаймання або спричинення пожеж через необережність в парках та занедбаних місцях. І ви про це нам сигналізуєте.
З тої сторони, а ви з тої сторони, да?
Сразу за этим зданием.
А так посеред білого дня знову підпал сміттєвих баків. То чийсь дурний жарт за камерами ситуаційного центру обов'язково відстежимо, і тоді вам вже не буде смішно. Місця відпочинку стають ще й затишними куточками для тихих посиденьок зі спиртним, тому контроль не завадить.
Сквер по вулиці Шкільної, Ізмаїльська, перехрестя. Порушників немає.
Алкоголь – то згубний зелений змій, який спокушає та веде на правопорушення. Щоб було зрозуміло, ведемо роз'яснення.
Магазини, в них є ліцензія. Ви можете біля них, якщо там є відведені місця, можете там сидіти, випивати. Ресторани, кафе і так далі. Можна там це або вдома.
Скошених алкоголем за одне патрулювання буває чимало. Хтось спить за столом, не в змозі підвестися. Інших носить містом упродовж дня. вісімнадцята година, проводимо до тями вже за рекомендованим методом і проводимо додому. Та де там? З настанням сутінок йому ж знову допомагають небайдужі громадяни міста та швидка допомога.
Мы подошли к нему и вызвали скорую.
Вы пили что-то?
Завершення скитань в кареті швидкої допомоги. Дубль два. Ще ввечері на зупинці вже захмелілий громадянин, ще й обурений зайвою увагою до нього. Вночі посеред вулиці непритомний. Виявляється, спить. Все просто.
Я сплю.
Вы пьяный мужчина?
У вас все нормально?
Все нормально.
Добре, що є такі небайдужі громадянки.
Валяется на дороге. Вот у девушки телефон его.
І знову викликаємо швидку допомогу.
Все, скорая приехала, забирает его.
Вкотре вносимо ясність, що розпивати алкоголь на прибудинковій території також заборонено, тим паче, коли поряд ваші ж діти.
Це є громадське місце, тут, тут заборонено. Тим паче ви гуляєте зі своїми дітьми. Ну, який ви приклад подаєте своїм
Мы можем вечером отдохнуть.
Все розуміємо, але ж для цього є спеціально відведені місця. І для цього також є туалети, а не дерево на узбіччі дороги.
Зробив свою нужду район тіру. А ста- стоять тихонечко.
Аби дійшло раз і назавжди виклик поліції та адмінпротокол. А такі екземпляри, що потрапляють на комендантський патруль та поліцію, взагалі унікальні в своїй самокритиці.
Я дебил. Киря.
Ну, фами... это фамилия твоя такая?
Валерий Владиславович.
Владиславович?
То есть наоборот.
Что наоборот?
Тут, схоже, все з точністю да навпаки. Комендантська година – то час тиші, тому йдіть додому завчасно.
Почему нарушаем комендантский час?
Мы домой идем. Нарушили, ну, нема, нема что сказать.
Військовий час, тому пильність не завадить. Занадто вже незвична картина для нашого міста.
Мусорний контейнер це ваш?
Так.
Так.
Конечно, да.
А що це ви возите?
Мусор.
Автопатруль муніципальної варти – це не лише швидкий моніторинг ситуації в місті, а й можливість допомогти.
Все, счастливо.
Під контролем інспекторів муніципальної варти і стихійна торгівля продуктами тваринництва, безпека продуктів харчування, безпека життя та здоров'я наших громадян. Не припиняємо вживати заходів в рамках проєкту муніципальної варти «Місто проти наркотиків», тому видаляємо інформаційні джерела. Окрема група порушників правил паркування – це автівки, що розвозять товар.
Чому ви порушуєте? десять метрів від перекрестка.
десять метрів?
десять.
Так, десять і жодних проблем. На перехресті сортувати товар то вже занадто, ще й так зухвало.
Коробки стоять прямо на пішохідному переході.
На переході, на перехресті, на тротуарах та в зелених зонах, бо так зручно, просто, бо мені так потрібно, продовжують паркуватися незаконнослухняні громадяни. І як результат – затор. Моніторячи камери ситуаційного центру, які першими фіксують факти порушень, виходимо на огляд вулиць, аби мінімізувати травматизм та некомфортні умови інших учасників дорожнього руху.
Перехрестя вулиці Ізмаїльської та Першотравневої.
Бачимо, яка зараз тут ситуація.
В декого на зауваження обурення немає меж, при тому, що зупинка для висадки пасажира здійснювалася посеред дороги.
Так, что мне делать, а ну скажіть.
Не порушуйте, ось і все. Все максимально просто, якщо хочете уникнути складання адмінпротокола, а отже і попрощатися з коштами з власного гаманця. Працюючи у тісній співпраці з працівниками поліції, муніципальна варта створює безпечні умови проживання в нашій громаді. Не нехтуйте комфортом інших. Такі півкулі були встановлені з метою обмеження паркування в цій зоні, бо там тротуар для пішоходів, а ви самочинно їх зрушили. І гарні новини, які вкотре доводять, що разом ми сила. Сила допомоги, яка долає відстані. Черговий вантаж вже доставлений до Херсонської області.
Дар'ївська територіальна громада висловлює велику подяку місту Білгород-Дністровський та меру Граждану Віталію Вікторовичу за те, що нам надали допомогу.
Знаходячись на зв'язку з керівництвом постраждалих громад, ми працюємо за їх запитом, тому продовжимо формувати наступну партію допомоги. Чекаємо бажаючих на подвір'ї Білгород-Дністровської міської ради по вулиці Михайлівська, п'ятдесят шість щодня з дев'ятої до комендантської години. Долучайтесь разом до перемоги. Все буде Україна! Слідкуйте за випусками новин щодня на пульсі подій життя міста Білгорода-Дністровського. Ваша муніципальна варта.